Ці контейнери надають відходам друге життя. Підприємці намагаються реалізовувати вторинну сировину за кордоном. Кажуть, те, що ми звикли називати сміттям, насправді може приносити прибуток і навіть сприяти створенню нових робочих місць.
Ми обробляємо цю, цю вторинну сировину, зокрема макулатура е, сортується на тринадцять видів, на тринадцять марок згідно ГОСТу.
Вторинна переробка сміття популярна у розвинених країнах світу, однак в Україні те, що може приносити прибуток, поки що тільки створює екологічні негаразди.
Те ж саме е, проходить склобоєм, е, ми сортуємо по кольорах, вантажимо в вагони, відправляємо на заводи-переробники. Через те практично оце все, що ви називаєте сміття, е, получає друге життя, приходить в виді пляшки, навіть в виді ігрушок з Китаю, це, зокрема, з петпляшки.
Окрім органічних відходів, до таких контейнерів можуть потрапити і цінні предмети.
Є морфологія сміття, в залежності, де знаходиться контейнер, в центральній частині міста воно більш, скажімо таке, багате на цінні ресурси. От. А в цілому п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Мешканці міста також підтримують ідею сортування побутових відходів. Кажуть, поява нових контейнерів сприятиме цьому процесові.
Готова, я рахую, що це правильно. Хоч якісь проблеми знімуться. Правильно, звичайно. Пластик, упаковочні. Це правильно і це потрібно робити. В общем, головне не забувати, якщо любиш своє місто.
Чи готові ви вдома сортувати сміття?
Ти чого не готовий? Готовий, певно, що готовий.
Утилізація побутових відходів – питання номер один в Івано-Франківську. Зараз усе сміття з території міста вивозять на полігон у селі Рибне. Однак ресурси комунального підприємства практично вичерпані, кажуть у мерії. Альтернативою захоронення твердих побутових відходів може бути лише його переробка. Міська влада має намір запустити сортувальну лінію. Питання лише за фінансуванням технологічного обладнання.
У нас є запит на екологічний фонд обласної ради, але ми готові при можливості купити за міські кошти. Зрозуміло, що нам би не хотілося тільки за кошти міської громади купляти цю сортувальну лінію, хоча б у співфінансуванні. Але я думаю, що найближчим часом ми це теж вирішимо питання.
Вивозять вторинну сировину раз у тиждень. У перспективі збільшення екоконтейнерів на території міста до тисячі одиниць. Наразі їх три сотні. Обслуговування відбувається виключно за кошти приватних підприємців. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.